На цьому відео я хочу зробити більш детальніший огляд ось такої новинки генератора zegor Газ бензин DIN Open чотири п'ятсот D із номінальною потужністю чотири кіловати, максимальною потужністю чотири і п'ять кіловати. На панелі розташовані дві розетки, вихід під дванадцять вольт, кнопка включення-виключення, екорежим, кнопка перезавантаження. Тобто, коли ви нагрузили дуже генератор, він перестав видавати напругу, ви вмикаєте перезавантаження. І він далі працює. І вольтметр, який показує вольти, мотогодини і частоту. На панелі розташовані ось такі три індикатори. Перший індикатор – це показчик рівень рівня масла, включення і роботи генератора і показник перенавантаження. Коли цей індикатор мигає, це означає, що підключено майже максимальне навантаження. Якщо цей індикатор починає горіти постійно, це означає, що генератор працює максимально, при максимальному навантаженні, піковому. В такому режимі генератор може працювати десять секунд. Потім він перестає видавати напругу. Потім він іде в захист. Для того, щоб перезавантажити, необхідно нажати ось цю кнопку. Двигун сім і п'ять кінських сил. Генератор має ось такий газовий редуктор. Ось такий вигляд має вся ця конструкція. На редукторі вказано виробник ес пе де. Виробник зазначає, що на бензинові даний генератор видає чотири-чотири і п'ять кіловати, а при підключенні до пропану балонного газу він видає три і шість — чотири кіловати. Підключаємо до газу. Тепер заводимо. Пробуємо екорежим. Екорежим працює. Підключаємо один кіловат, два кіловати, Підключила до генератора прилади на чотири кіловати. Генератор працює, але мигає кнопка перенавантаження. Це означає, що для генератора це майже пікове навантаження. Підключаємо природний газ. Заслінка повинна бути в середньому положенні. В якому саме положенні більше чи менше відкрита, залежить від того, яка довжина вашого шлангу. Найкраще регулювати паливну суміш заслінкою, коли до генератора підключено два або три кіловати. В цей момент ви починаєте потихеньку двигати заслонку, допоки генератор не почне найкраще працювати. Генератор працює від природного газу. Екорежим. чотири кіловати. При роботі на природному газі підключила прилади на чотири кіловати. Генератор працює, але для роботи на природному газі рекомендовано нагружати генератор на три-три з половиною кіловати. А тепер спробую поставити ось такий газовий редуктор замість того, що є на генераторі. Це редуктор ес пе де, виробник із найкращих мені відомих. Замінили редуктор, вибираємо природній газ і подаємо порцію газу в редуктор. Вмикаємо економну.
Працює. два кіловати. чотири. Вмикаємо економ режим. чотири кіловати. З цим редуктором генератор запускається легше через те, що в карбюраторі вже є порція газу. Генератор набагато швидше набирає оберти і можна одразу підключати два-чотири кіловати навіть в економ-режимі. Крім того, він працює із заслінкою навіть у відкритому положенні. Цей редуктор можна поставити замість цього редуктора. Тут є кріплення. Даний генератор відрізняється від цих генераторів саме газовим редуктором. Тут стоїть такий газовий редуктор, а на цих генераторах стоїть ось такий редуктор з кнопкою і перемикачем між природним газом і пропаном. На цьому генераторі на газовому редукторі немає кнопки і перемикача між природним газом і пропаном. Саме тому він коштує значно дешевше. Якщо важко завести одразу на природному газові, ми заводимо спочатку на бензинові і переходимо на газ. Для цього потрібно закрити кран подачі газу, відкрити паливний бак, заслонку закриваємо і запускаємо генератор. Генератор працює на бензинові, заслонку відкриваємо, потім переходимо на газ. Ми закриваємо паливний бак, і коли генератор починає глохнути, ми потихеньку відкриваємо подачу, кран подачі газу. І ставимо заслонку приблизно в ось це положення.
Зварювальний інверторний апарат підключений до генератора. До генератора, який працює на природному газі.